Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Вітаю вас, підписники нашого YouTube каналу. Сьогодні хотів би коротко відповісти на питання багатьох моїх знайомих і підписників наших, яких дуже хвилює питання розлучення і повторного шлюбу. Так ось, сьогодні наші роздуми так і називаються про розлучення і повторний шлюб. Я пропоную зараз вам разом з вами прочитати всі тексти, основні тексти, які говорять про розлучення і повторний шлюб. І це тексти, де буде пряма мова нашого Господа або через пророка, пророків нашого Господа, а також Ісуса Христа, Божого Сина. Давайте увага на екран. Малахії, другий розділ, шістнадцятий текст. «Бо ненавиджу розвід, говорить Господь, Бог Ізраїлів, і того, хто вкриває насильством одежу свою, промовляє Господь Саваот. Тому свого духа пильнуйте і не зраджуйте». Друзі, подивіться уважно на цей текст. Господь каже, ненавиджу розвід. І водночас, ми повернемося ще до цього моменту, Бог каже, і, і так, також ненавижу того, хто насильством вкриває одежу свою. Це дуже важливий момент, який дуже часто ми упускаємо з виду. Але давайте далі. Це Господь Бог сказав. А що каже його син? І ми прочитаємо з усіх Євангелій ці тексти, а далі розберемо. І підійшли фарисеї до нього, випробовуючи, запитали його, чи дозволено дружину свою відпускати з причини всякої? А він відповів і сказав, чи ви не читали, що той, хто створив споконвіку людей, створив їх чоловіком і жінкою? І сказав, покине тому чоловік батька і матір, і пристане до дружини своєї, і стануть обоє вони одним тілом. Тому то немає вже двох, але одне тіло. Тож, що Бог спарував, людина нехай не розлучує. А вони кажуть йому, а чому ж Мойсей заповів дати листа розводового та й відпускати? Він говорить до них, то за ваше жорстокосердя дозволив Мойсей відпускати дружин ваших, спочатку ж так не було. А я вам кажу, хто дружину відпустить свою не з причини перелюбу і одружиться з іншою, той чинить перелюб, і хто одружиться з розведеною, той чинить перелюб. І ще прочитаємо два тексти. Також сказано, це вже Матвія, п'ятий розділ, тридцять перший тридцять другий текст. Також сказано, хто дружину свою відпускає, нехай дасть їй листа розводового. А я вам кажу, що кожен, хто пускає дружину свою, крім провини розпусти, той доводить її до перелюбу. І хто з відпущеною побереться, той чинить перелюб. І ще один останній текст, це є Марка, ще не останній, це є Марка, читаємо ще, десятий розділ. І він їм відказав, хто дружину відпустить свою та й одружиться з іншою, той чинить перелюб із нею. І коли дружина покине свого чоловіка і вийде заміж за іншого, то чинить перелюб вона.
І останній текст. Хто, кожен, хто дружину свою відпускає і бере собі іншу, той чинить перелюб, і хто побереться з тією, яку хто відпустив, той чинить перелюб. Ось ми прочитали ці тексти, <clears throat> які практично ідентичні з деякими невеличкими, якби такими, з деякою різницею невеличкою. Висновок який? Висновок із цих прочитаних текстів ми робимо так, робимо такий. Господь Бог, творець сім'ї, який створив сім'ю на свій образ, людей на свій образ і створив сім'ю, це перший інститут такий, створений Господом сім'ї, каже, що він ненавидить розвід. Бог створив чоловіка і дав йому одну жінку, не дві і не три, і сказав, це ви одне тіло, не розлучайтесь. І Бог ненавидить розвід. Але ми з вами читали, Бог і ненавидить насильство. Другий момент дуже важливий. Ісус також, його син, Божий син, забороняє розлучення. Тобто він підтримує свого отця, який ненавидить розвід, і також забороняє розлучення. Окрім, окрім, єдина підстава для розлучення – це зрада когось із сторін. Тобто, якщо дружина зрадила свого чоловіка, вчинила перелюб, значить чоловік може з нею розлучитися. Якщо жінка, якщо чоловік зрадив жінку, значить жінка може з ним розлучитись. Може з ним розлучитись, але я неодноразово говорив, що не обов'язково розлучуватись, треба вміти і прощати. Але підстава для розлучення є. Але виникає питання, яке захвилювало учнів, коли вони почули від Христа таку чітку позицію, окрім вини перелюбу. Але чому Мойсей дозволив? І ми давайте ще раз подивимося на цей текст. А вони кажуть йому, а чому ж Мойсей заповів дати листа розводового та відпускати? Він говорить до них, то за ваше жорстокосердя дозволив Мойсей відпускати дружин ваших, спочатку так не було. По-перше, треба зауважити дуже важливий момент. Чомусь учні сказали, чому Мойсей дозволив. Але я ще раз повторюю, що Мойсей не дозволяв, нічого не робив без Божої волі. Тому те, що приписують Мойсеєві, що він ніби дозволив, насправді це Божий закон, Божа заповідь. Давайте прочитаємо її. П'ята книга Мойсея, або повторення закону, двадцять четвертий розділ. Два тексти всього. Як хто візьме жінку і стане їй чоловіком, і коли вона не знайде ласки в очах його, бо знайшов у ній яку ганебну річ, то напише їй листа розводового і дасть їй руку та й відпустить її з свого дому. І вийде вона з його дому, і піде, і вийде за іншого чоловіка. Поженилась, поженились молоді люди.
І каже Господь до Мойсея, якщо хтось візьме жінку і стане її чоловіком, і вона не знайде ласки в очах його. Він вінчався, він казав, що він її любить, що він кохає, так само жінка чоловікові казали. Вони прийняли присягу, склали перед Богом, і раптом чоловік розлюбив, і жінка або чоловік не знайшли ласки один у одного. Скажіть мені, коли чоловік втратив любов до жінки, як він буде до неї відноситися? Чи буде йому подобатись робота, яку вона зробила? Чи буде йому подобатись страва, яку вона зварила? Коли він її розлюбить, коли є така приказка, що той, кого не любиш, то він не так жує, не так ходить, не так спить, все роздратовує. І тоді замість любові на жінку чоловік починає нервуватись, починає ображати, а потім доходить до рукоприкладства, приниження. Господь не може таке терпіти. Ми прочитали, я вражений, я задоволений нашим Господом. Каже Господь, я ненавиджу розвід, а далі каже, але й ненавиджу, ненавиджу насильство. Не тільки розвід. Я ненавиджу того, хто насильством вкриває себе. Як вийти з цього? І розвід не можна, Бог ненавидить, але й обстановка в сім'ї така, що вже жінка не витримує, вже ті знущання. От я простий приклад приводжу. От простий приклад. Хіба це не жорстоке серце, коли чоловік дуже знущається і б'є дружину? Коли він, наприклад, якийсь починає збочинець і насильнику навіть у сімейнім, інтимнім житті. А хіба це не насильство з боку, коли дружина відмовляється від інтиму постійно з чоловіком бути? Неприємний, бридкий, непа... Я таке зустрічав в своєму житті. Потрібен чоловік тільки, щоб будував, щоб працював, щоб приїхав з роботи, гроші привіз від... і далі їдь на роботу за кордон. Приїхав, нема за кордоном роботи, іди роби коло хати. Працюй. А чоловік хоче якоїсь ласки від жінки, а вона то голова болить, то не хоче спати з ним, то від тебе не так пахне, то в тебе шкарпетки вонючі, то ноги вонючі. Це я приклад приводжу з життя. І все, і вигнала чоловіка. І чоловікові не те. Це ж, а якщо дружина не хоче мати дітей, а чоловік хоче мати. А якщо дружина без згоди чоловіка зробила аборт і більше ніколи не може народжувати? Це не жорстокість. Жорстокість, безперечно. І тому Господь каже, я і розвід ненавиджу, але й насильство ненавиджу, тих насильників, чи жінка, чи чоловік в сім'ї.
І тому каже Господь, що це Ісус, що через ваше жор- жорстокосердя Господь дозволив, щоб Мойсей сказав так: не, не, не можеш, не любиш, не знущайся. Відпусти, дай розводового листа, і хай вийде і стане за жінку іншому чоловікові. Ще раз подивимося Малахія, щоб ми зрозуміли. Ненавиджу розвід, говорить Господь. Але й ненавиджу того, хто вкриває насильством одежу свою. Висновок. Давайте прочитаємо Марка, десятий розділ. І прочитаємо ще такий текст. І він їм відказав: хто дружину відпустить свою та й одружиться з іншою, той чинить перелюб із нею. І коли вийде, е, і коли дружина покине свого чоловіка і вийде заміж за іншого, чинить перелюб. Господь Христос чітко каже, чинить перелюб. Чинить перелюб. І якщо би ми тільки на цей текст основувалися, на тільки на цей текст, то зрозуміло, що, ну, все, відпустив дружину, значить, не одружуйся ні з ким. Покинула дружина, не, не, нехай не одружується ні з ким. Е, в принципі, в принципі, цей текст, ось цей текст, він дуже справедливий. Подивіться, давайте ще раз уважно подивимося. Якщо ти відпустив свою дружину без причини перелюбу, без причини перелюбу, ти не маєш права одружуватись більше ні з ким. Якщо жінка покинула свого чоловіка без причини перелюбу, вона не має виходити заміж. Але якщо жінку прогнав чоловік, а якщо жінка прогнала чоловіка, тут каже, що сторона, дивіться, хто дружину відпустить свою і одружиться з іншою, хто чинить перелюб? Тут не сказано про дружину, яку прогнав, яку збиткувався, яку принижував. Тут сказано, що вона чинить перелюб. Чому? Тому що у світлі заповіді Божої, повторення закону, така жінка мала право вийти заміж, якщо вона не вчинила перелюбу. Але тут Христос показує, що чинить перелюб той, хто прогнав свою жінку без причини перелюбу. І коли дружина покидає свого чоловіка без причини перелюбу, не має права одружитись. Не має. А чоловік, якого вона прогнала? Чоловік, за яким вона не пішла, не послухала, має право чи не має права? От питання. З цього контексту звучить.
Але давайте подивимося ще один текст п'ять тридцять два. Подивіться. А я вам кажу, що кожен, хто пускає дружину свою, крім провини розпусти, оцей текст доповняє попередній, тому що я, тому, тому, чому я сказав, що він не, допов, не повністю попередній нам зрозумілий. Дивіться. А я вам кажу, що кожен, хто пускає дружину свою, крім провини розпусти, то згідно попереднього тексту не має права одружуватись. А що він робить ще? Він доводить жінку свою, яку він прогнав, або яку він збиткувався і мушена була йти, доводить її до перелюбу. В якому випадку він доводить до перелюбу? Вона, він її прогнав, відпустив без причини гріха, зради. Вона виходить заміж і виходить, що вона робить перелюб. І той, хто взяв її, також робить перелюб. В якому змісті перелюб? В змісті в тому, що вона розірвала шлюб, розірвала стосунки з тим партнером, якому присягала вірність, чи він. І вони розірвали. І, в принципі, вони зробили перелюб. Тобто другий чоловік чи друга жінка – це не перша. Він вже ту розлюбив, втратив ту. Це вже друга жінка. Але виникає питання. А за цей гріх, другий раз, коли жінка вийшла заміж, згідно заповіді Божої, камінням побивали? Ні. Не побивали камінням. Навпаки, дозволяли вийти заміж. А зато, якщо зрадила чоловікові, з яким у шлюбі, чи чоловік з жінкою у шлюбі, зрадив, побивали? Побивали. Один перелюб, за який побивали камінням. Другий Христос також називає перелюбом, але за це не побивали камінням. Тобто це не був гріх на смерть. Що робити людині? Котра, якщо жінка не виконує свої обов'язки, в неї жорстоке серце. Що робити чоловікові? Що робити жінці, у якої чоловік має жорстоке серце? Христос каже, спочатку так не було. Я поміркував. Каже Христос, це через ваше жорстокосердя Мойсей дозволив розлучення. Я думаю, спочатку так не було. А коли не було? І де так нема взагалі? Там, де є добре серце. Там, де чоловік не обіжає жінку. Там, де чоловік не принижує її, не б'є, не фізичне насильство налаштує. Там, де жінка поважає чоловіка як голову сім'ї, кориться йому, слухає йому, народжує діток, не веде духовно така, як потрібно в світлі заповідей Божих. Там, де є ці добрі серця, там нема про що говорити. Там ніякого розлучення не буде. А хіба в новому заповіті вже всіх добрі серця?
Є людина, що зовні вона виглядає християнин, християнка, а в сім'ї деспот. А в сім'ї нема покори, нема любові, жорстокість і насильство. Що ж тоді? Та тоді, напевно, вступає в силу Божа старозавітня заповідь. Ми ж так по старозавітній заповіді не має чоловік ні красти, ні вбивати. А якщо в церкві хтось украв, то по старозавітній заповіді він має повернути то вкрадене й дати зверху, правда? Якщо б він не, не вкрав, жив по новозавітній заповіді, йому не треба було б нічого повертати. А якщо звів дівчину, що не можна в новому заповіті, то значить по старозаповітньому бери її заміж. Таким чином, у будь-якій сфері, якщо ми не живемо в новому заповіті, то на нас обов'язково, не живемо в тому Дусі Христовому, то на нас обов'язково будуть діяти оці заповіді. Оці заповіді із Божі, із старого заповіту. Ми повинні це зрозуміти і запам'ятати. Але знаєте, <clears throat> ще є один такий важливий нюанс, яким я би хотів закінчити. Тема розлучення і повторного шлюбу завжди була болюча в християнстві, чи в ортодоксальному, чи в євангельських протестантів, серед євангельських християн. Лідери багатьох церков думали завжди, як би цей момент якось обійти і членів церкви не втратити, і якось це залагодити. Є деякі церкви, і в тому числі церква адвентистів сьомого дня, які вилучають за перелюб людину, котра вчинила перелюб, та людина покидає сім'ю, знаходить собі другу жінку, одружується, народжує дітей, через рік, два, три повертається в церкву, приймає хрещення. Та жінка, яку він собі знайшов у світі, будемо казати про чоловіка, також приймає хрещення, і це в порядку норм. Правда, там деякі є інакше відношення, ставлення до них в духовному служінні, але це в порядку норм. А як бути так, інколи буває так, що е, чоловік е, зробив, чоловік не живе з дружиною, жінка вийшла, він прогнав її, щось сталося в її житті, стомлена, розбита, чи так само чоловік може бути. І допустився до гріха. Чоловік назад приймати не хоче, або жінка назад не хоче приймати. Людина якісь роки жила сама, стомлена, змучена, допустила до гріха, приходить у церкву. Їй кажуть, прийми ще раз хрещення. Вона приймала хрещення, стала членом церкви, а тепер виникає питання, вона може вийти заміж, чи може такий чоловік одружитися?
І тут починається дискусія. Дискусії, сперечання, суперечки, сварки, а їх не мало би бути взагалі. Якщо людина зробила гріх і була вилучена, а через якийсь час вона прийшла і прийняла хрещення, чому вона другий раз приймала хрещення? Чому? Щоби той гріх перелюбу чи помилки якоїсь вона змила. То якщо той гріх перелюбу їй прощений через друге повторне хрещення, то чому вона не може, чи він не можуть одружитися? Якщо попередній партнер не хоче простити і не бере назад. Чому? Гріх же прощений. Я не розумію. Але я повторюю, це маніпуляції церковного вчення. Вони, пастирі такі, таке вчення придумали з другим хрещенням, але самі його не дотримуються. А знаєте чому? Тому що там задіяні куми, свати, елітні члени церкви, більш дають десятини, менш дають десятини. І все залежить від того, яка людина. Якщо ця людина дуже шанована, їй закриють очі на що завгодно. Ну, якщо людина така проста і нічого від неї немає, то її будуть карати, її будуть всякі ставити перешкоди. Треба не свої створювати церковні правила, а потім їх же і не виконувати. Треба жити по Євангелію. Якщо будуть добрі серця у нас, у нас не буде розлучень. У нас будуть сім'ї цілі, міцні і довговічні. І Бог буде благословляти. І тому хай Бог благословить нас зрозуміти це. А я ні до кого, ні, нікого ні до чого не схиляю. Я просто об'яснив, розтлукував, що говорить Господь і Божий Син Ісус Христос про розлучення і повторний шлюб. Хай благословить всіх нас Господь. Амінь.